Доброго дня, діти! Ви всі знаєте, що нашу земну кулю населяють багато тварин та птахів. Головне, чим відрізняються тварини від птахів, це те, що птахи вміють літати. Але не всі. Ось, наприклад, пінгвін – це птах, який живе в Антарктиді. Він не вміє літати. Я пропоную вам прослухати казку про пінгвіна, який хотів літати. Пінгвін Пінні жив у зоопарку у великому вольєрі з басейном. У нього було досхочу смачної рибки. Цілими днями він пірнав, плавав та фотографувався із дітлахами. Якось до Пінні нав'язався горобець, облетів навколо пінгвіну і зневажливо цвірінькнув. Що ти за птиця така, що літати не вмієш? І пір'я в тебе якесь дивне, і крила кумедні. Пінні здивувався, оглядів себе зусібіч і спробував злетіти, та нічого в нього не вийшло. Може, ти й не птах зовсім, цвірінькнув горобець і полетів собі геть. Пінні замислився, довго розмірковував, але відповіді не знайшов, тож вирішив порадитися із сусідами. Поряд жила кенгуру Керрі. Привіт, сусідко, може, ти мені поясниш, чому пінгвіни не літають? Вибач, Пінні, скільки я бачила пінгвінів, вони завжди ходили по землі, а не літали. Пішов Пінні далі, до лисиці Луїзи. Скажи, будь ласка, чому я птах, а не вмію літати? Не знаю, відповіла Луїза. Спитай краще у лева. Він цар звірів і він мудрий. Попрямував Пінні до лева Леона. Той вислухав Пінні та й мовив: Я гадаю, інші птахи зможуть тобі допомогти. Пішов Пінні шукати птахів і зустрів страуса Сашка. Чому я не вмію літати? Що мені робити? Запитав пінгвін. Сашко усміхнувся. Ти не один такий. Ось ми, страуси, теж не літаємо, хоча й птахи. Тільки нічого поганого або дивного у цьому немає. Ми створені різні і у кожного свій талант. Ми, страуси, швидко бігаємо, а ви, пінгвіни, добре плаваєте. Шпаки гарно співають.
А павичі мають пишні барвисті хвости. І не має значення, які в тебе пір'я, крила або дзьоб. Головне – вірити в себе і не соромитися бути собою. Задоволений пінгвін Пінні повернувся до свого вольєру і став плавати і пірнати з особливим задоволенням. А коли горобець знову прилетів і почав кепкувати з пінгвіна, Пінні повернувся до нього спиною і пішов у своїх справах. Ось, діти, ми з вами прослухали казку про пінгвіна, який хотів літати, а тепер давайте згадаємо зміст казки. Думайте і скажіть, де жив пінгвін Пінні? У зоопарку, у вольєрі. А що він робив у вольєрі? Плавав, пірнав, смакував рибкою, фотографувався із дітлахами. А хто почав насміхатися над пінгвіном Пінні? Горобець. А до кого із тварин звертався пінгвін Пінні із запитанням, чому він не літає? До кенгуру, до лисички і до лева. І хто ж дав відповідь Пінні на його запитання? Так, страус. Що ж пояснив страус Пінні? Що всі птахи різні. Хтось вміє літати, хтось швидко бігає, хтось має гарне забарвлення, а хтось чудово співає. Головне – вірити в себе та не соромитися бути собою. А згадайте, як повівся з горобцем Пінні в кінці казки. Пінні повернувся до нього спиною і пішов у своїх справах. Ця казка, діти, може навчити і нас, людей, не звертати уваги на чиїсь висловлювання, бути собою, вірити в себе, в свої здібності та поважати інших.